Як знайти лева? Стояла в савані задумлива скеля. До неї вітри прилітали з пустелі. Під нею хатинка стояла мала, і крихітка мишка в тій хатці жила. Така вже дрібна, що як вийде із дому, її у траві непомітно нікому. Так просто на мишку малу наступити чи сісти й забути, як важко їй жити. А вище верхівок найвищих дерев на скелі поважно лежав собі лев. Лев гордий, зубатий, все бачив згори, й лунало в долині оглушливе рррр. У зграї своїй роздавав він всім справи, і силу показував він для забави. І силі його дивувався усяк, і думала мишка, якби ж мені так. І якось вночі, довго крутячись в ліжку, річ дуже розумну придумала мишка. Підскочила і залунав її крик. Щоб левом зробитись, потрібен лиш рик. Мене будуть більше усі помічати, якщо буду рикати, а не пищати. Зі мною, напевне, всі схочуть дружити, і буде малій мені весело жити. Ну що ж, треба втілить ідею велику. Негайно рушаю навчатися рику. Та звір, що єдиний навчив би мене, він, може, й навчить, але, може, ковтне. Це ризик великий, та не побоюся, і більшою мишею, може, зроблюся. Зібралася з думкою про перемогу і рушила мишка сміливо в дорогу. Хоч важко піднятись по скелі до неба, та зміни в житті починаємо з себе. Ось мишка все ближче до тої вершини, де зранку дрімав цар могутній звіриний. На камінь високий залізла, раз, два, якраз де у лева була голова. І мовила мишка: я, леве, до вас. Пробачте, що в такий вранішній час. Зробили б ви честь мені дуже велику, якби мене, мишу, навчили ви рику.
Лев гривою пишною сонно струснув. Моргнув він і вусом своїм ворухнув. Поглянув на мишку великий герой. І в тиші ранковій почулося: "Ой!" Що сталося? Той, кого кожен боявся, зіщулився і у клубочок зібгався. Будь ласка, він мишку благав, не кусай. Боюсь я мишей. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Тут мишка відчула себе бойовою і мовила: "Хочу дружити з тобою". І справді магічною стала ця мить, хоч мишка не рикає і не гарчить, хоч мишка маленька й безпомічна наче, та друг її завжди почує й побачить. І дружно живуть лев і мишка на скелі. І дні в них минають легкі і веселі. І мишка малою собі не здається, а лев менше рикає і більше сміється. У чому ж мораль цього довгого вірша? Є в кожному лев і є в кожному миша.